Я от имени руководства Главного управления желаю всем участникам в первую очередь честного судейства, бескомпромиссной борьбы и пусть победит сильнейший. Спасибо.
Отже, гарного літа, гарного відпочинку, перемог у сьогоднішньому фестивалі і достойного представлення нашої Одеської області на всеукраїнському фестивалі.
Мне также хотелось бы пожелать в сегодняшнем нашем мероприятии честной борьбы, хорошей конкуренции и приятных эмоций на сегодняшний день. Спасибо.
Рятівники, кожна зустріч з вами – це зустріч з людьми самовідданої праці, професіоналізму, людьми безмежної витримки, надійності та взаємовиручки. Ваша відданість дорученій справі – достойний приклад для наслідування.
Ми вас не розчаруєм, допоможем і врятуєм, хай вогонь в серцях палає, а пожеж край не буває.
Якщо хочеш мати безпечне буття,
Дотримуйся правил безпеки життя.
Наш девіз – запобігти та врятувати.
Виховувати у них навичку культури безпечної поведінки, демонструючи на власному прикладі обережність у поводженні з вогнем, газом тощо.
Дотримання і своєчасне проводження профілактичних протипожежних заходів знизить можливість виникнення пожежі. Ти правила безпеки маєш знать, з вогнем не можна, діти, всім нам край. Якщо вогонь нікуди нам воскрес, ти викликай бригаду DSNS.
Безпеці, як дитина, майбутнє є країни, і всі тоді щасливі, і миру є життя. Всі правила пожежні вивчає, безперечно виконує, безпечно і будні, і свята.
Коли людина опиняється у надзвичайній ситуації.
Надзвичайні ситуації завдають чимало лиха людям та навколишньому середовищу.
Але існують такі люди, які, ризикуючи своїм життям, здатні витягнути нас із пожежі, знайти під завалами посеред океану, допомогти при аварії.
Ці люди справжні герої, герої повсякденного життя. Вони
рятувальники!
Як
Допомогти товаришу? Розкажіть.
Є дуже багато способів, але можна, по-перше, намочити кліща олією, та потім вже підручними засобами, які є вдома, там пінцет, його акуратно по круговій ось так ось витягнути.
Ще 5 секунд. І час вийшов.
Перш за все, ми хочемо подякувати тих керівників, які знайшли можливість і прибули до нас на фестиваль. Вони організували свої команди, незважаючи на далеку дорогу, своєчасно прибули і порадували нас своїми талановитими виступами.
Надію мали сильну, як любов, що все буде добре. Настане наш час.